А що скажете про те, коли люди шукають подешевше? Чи завжди дешевша ціна оправдана? І які можуть бути наслідки оцього подешевше?
Є хірурги, у яких великий досвід, і вони працюють в невеличких містах. І там ціни дешевші. І є хірурги, які дуже дорогі. І є хірурги, але вони оперують там, в принципі, не, не дуже багато. Давайте будемо відверті. І є хірурги, які а, оперують стандартно, середньостатистична ціна. Хтось багато, хтось менше, неважливо. Але є суттєвий демпінг, і це економія на всьому, коли дуже дешево. Економія на білизні, економія на препаратах, економія на тих імплантах, економія на якісному компресійному білизні, економія на, на всьому, чому тільки можливо, щоб знизити ціну і зроби, заробити побільше. Я вважаю, за розхідні матеріали, ну, взагалі, вони повинні бути якісні. Як наші батьки казали, імпортні. Да? Імпортні розхідні матеріали. Але і українські також, до речі, класні є матеріали розхідні, тому це так. Тому не вважаю, що дуже дешево це суперякісно. Знаєте, от приходиш на ринок, і там є оценка.
Ага.
Да? Типу такі стоять там класні, такі там.
А, а тебе, а тебе на знижках?
Ну да, типу, там або сільпо, то такий жовтий, такий стрічка, мінус тридцять відсотків.
Ага.
І там, там щось там гниле, десь там десь щось гарне. Uh-huh. Це таке саме. Пластична хірургія не може бути дешевою. Поясню чому. От останнє навчання, от один день, дві тисячі доларів. Один день, дві тисячі доларів. Просто подивитись. Двушка. Понятно, що воно відбувається через за одну-дві операції. Ну, не дві, може, три. Але постійно навчатися, їздити, вкладати в себе, в бренд, в Інстаграм, рекламу і так далі, і так далі. Це великі кошти. Не може бути пластична хірургія дешевою.